Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Людство тисячоліттями займається будівництвом. Подвиги стародавніх архітекторів вражають своєю винахідливістю та величчю навіть сьогоднішніх їхніх колег. Професія будівельника буде затребувана завжди, навіть після апокаліпсису людині потрібно буде будувати свою нову печеру. Італійський архітектор Арістотель Фіораванті в тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році з допомогою механізмів власного винаходу пересунув дзвіницю церкви Санта-Марія Маджоне без жодного ушкодження з усіма дзвонами. Вона була перенесена на відстань приблизно тринадцять метрів. Фіораванті впорався із завданням, не маючи у своєму розпорядженні гвинтових домкратів. Споруду було укладено в жорстку дерев'яну клітку-піраміду, щоб уникнути перекидання. Висота будівлі двадцять п'ять метрів, основа п'ять на п'ять метрів. Зараз нікого не здивуєш різними добавками, пластифікаторами, які додаються в будівельну суміш. При будівництві стародавніх замків у вапняний розчин додавали для жорсткості телячу шерсть, а проти морозних тріщин додавали смолу ялинових шишок. У марокканському місті Марракеш є одна історична пам'ятка. Там стоїть шістдесятисемиметрова мінарет-вежа, з якої закликають мусульман до молитов. Мінарет вражає не тільки своєю величчю, але й тішить нюх характерним запахом мускусу. Пахне мінарет уже вісім століть з дня його заснування в тисяча сто дев'яносто п'ятому році. Річ у тому, що під час будівництва мінарету був використаний вапняний розчин із додаванням великої кількості мускусу. Усього використано приблизно дев'ятсот шістдесят мішків цих пахощів. Храм богині Артеміди в Ефесі побудований на фундаменті, під який уклали деревне вугілля й шерсть для амортизації будівлі під час частих землетрусів. У Казахстані є старовинний колодязь, який пророкує погоду. Перед дощем, туманом або снігопадом він втягує в себе повітря, а в погожий сухий сонячний день навпаки виштовхує його назовні. Якщо в цей момент кинути в колодязь шапку, вона, не досягнувши води, вилетить назад. Колодязь-феномен викладений вапняними плитами, слугує чабанам природним барометром. Він справно оповіщає їх про наближення негоди. У місті Тегазі, Малі, трапляються будинки зі стінами з кам'яної солі. Це одне з найбільш сухих місць на землі, і тому будівлям не загрожує небезпека розчинитися від дощу.
В Англії, відповідно до закону, ріелтор, який продав покупцеві будинок із привидом і не попередив його про це, у разі подальшого конфлікту зобов'язаний зі своєї кишені відшкодувати потерпілому вартість нерухомості і сплатити судові витрати. А на Тайвані в серпні-вересні обсяги угод на ринку житла столиці острова падають на двадцять відсотків у зв'язку з настанням традиційного місяця привидів, сьомого місяця китайського місячного календаря. Жителі Тайваню вірять, що в цей час у наш світ приходять злі духи. Каналізація вперше була створена римлянами, проте після розпаду імперії всі технології були забуті, і в середньовічних містах централізованої каналізації не було. До речі, саме римляни залишили світові дуже важливий винахід – бетон. Вони використовували його, наприклад, для водоводу, прокладеного по найбільшому з побудованих ними мостів завдовжки двісті сімдесят п'ять метрів і заввишки сорок дев'ять метрів, через ріку Гардон понад дві тисячі років тому. Якщо сподобалося дане відео, не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!